Відмазатися від смертельної аварії. Водій, який на смерть збив пішохода на переході, в суді намагається довести, що той помер не через машину, а, увага, через дитячі хвороби. Справу намагаються зам'яти вже понад рік, і коли здавалося, що порушнику все може зійти з рук, джедаї зіпсували його плани. Адже тієї ночі, рік тому, наша камера зафіксувала усі дитячі травми. Детальніше Богдан Лазука.
Саме на цьому місці у серпні минулого року сталася смертельна Д Т П за участі пішохода та легковика. Хто має перевагу на зебрі – питання риторичне. Але розгляд цієї, на перший погляд, простої справи триває вже понад рік. Мати загиблого переконує, інспектори припустилися безлічі помилок. А під час оформлення автопригоди даївці навіть намагалися приховати, що в аварії є потерпілий.
Перекваліфікувати Д Т П на без потерпілих. Був свідок, він чітко зазначив, машина з таким-то номером, за такою-то адресою на пішохідному переході збила людину.
Історія Валентини Василівни шокує, що далі, то більше. Жінка розповідає, у висновку медексперти написали, що смерть її сина спричинила аж ніяк не страшна аварія.
Висновок судово-медичного експерта, виявляється, смертельне Д Т П можна дуже м, так, оформити так, що водій вбивця зовсім не винен. Виявляється, мій син, який фізично дуже здоровий, помер від хвороб з дитинства.
Це висновок судово-медичної експертизи. Тут чорним по білому вказано, що травми, які загиблий Сергій отримав у Д Т П, мають ознаки середнього ступеню тяжкості. Ось наказ від Міністерства охорони здоров'я України. Тут прописані правила визначення ступеня тяжкості тілесних пошкоджень. Відкриваємо перший пункт і бачимо. Пошкодження середньої тяжкості – це ті, що не несуть небезпеки для життя, тобто простою мовою не загрожують життєдіяльності людини. З висновку виходить, що Сергій, який вісім днів не приходив до тями і був підключений до апарату життєзабезпечення, помер не від отриманих у кривавій пригоді травм, а від геть інших, невідомих причин. Нагадаємо, що наша знімальна група була на місці Д Т П і на власні очі бачила жахливі наслідки наїзду.
Два удара, потом визг тормозов. Он человек лежит, тапок здесь.
Смертельну швидкість лансера підтверджує стрілка спидометра, що після удару завмерла на позначці у сто кілометрів за годину.
Я сейчас разорву. Тож як столичні лікарі, що давали клятву Гіппократа, могли так помилитися у висновках? Джедаї завітали до медичного закладу, щоб поспілкуватись з експертом, який підписав цей папірець. Виявилося, що лікар Лиман М О чомусь тут уже не працює. А чому вона звільнилась? Вона вам не пояснювала? І коли це сталося?
Ну, коли це сталося, е, а, чу- а у нас на, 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 на наші обов'язки не написано питати людину, що це вона звільняється. Захотіла так.
Зайшовши у глухий кут, ми спробували потрапити на саме судове засідання по справі. Але і це виявилося непросто. Кілька хвилин тому саме у цьому залі почалося відкрите судове засідання, але для нашої знімальної групи воно чомусь стало закрите. За кілька хвилин нас таки впустили до зали суду, але служитель Феміди чомусь заборонила знімати у приміщенні.
Я понимаю, что вы сейчас для журналистов искажаете.
Нет, Обвинувачуваний поводився дуже спокійно і за весь час не вимовив жодного слова. За нього це робив адвокат.
Ще є
Після засідання ми намагаємося поспілкуватися з підсудним водієм. Мы хотели вам пару вопросов задать, если можно. Вы будете отвечать? А почему не хотите отвечать на вопросы?
Да, ну, я не знаю, давайте, может, э, после моего...
Ну, та сторона говорила, может, вы бы рассказали?
Приговора, приговора, приговора нет, все,
Давайте после приговора.
Нет, так дело же не в приговоре.
до свидания.
Із нетерпінням чекає на вирок суду і мати загиблого хлопця. Валентина Васильівна сподівається, він буде справедливим. І Феміда нарешті покарає винних у смерті годувальника.
Він вихований так, що це той син, який батькам допомагав би все життя.